Здорово, народ! Дивимося два на два на Роханських рівнинах. Так, у нас згори донизу будемо зараз оглядати гравців. Перший це Саран другий за Мордор. Так, стартує в Шаграта Горбака. Так, далі в нас е, дабл ю еф уай ку ку, Кілсорі, тобто грає за Ангмар і обирає спеціалізацію Міць темної магії. Так, далі в нас нижня команда це Нупс за Рохан. І за гномів грає Макс зет п'ять. Так, обирає, до речі, сині гори і грає синіми горами, гірми, гірями. Так, дивимось, ставиться братками Смотровуха, помічає хобіта і біжить прям на ногах вбивати цього хобіта. Е, ой, як Мері мансить їх, мансує, відступає. Nice trade. <laughs> Без трейда. Ой, боже, ладно. Тим часом. Що це таке? Могильники, нічого собі. Цікава, цікава. Цікава тактика чи стратегія, як це назвати. Ну, окей, подивимось, що з цього вийде. Бачимо, що вже накопичує цих е, духів, хто знає, як їх назвати. А тут Максим грає в дейлів, окей, і звичайний барак. Але два питання. Перший. Чому ти не допомагаєш вбити троля? По-бистренькому так. Чик-чик, зніс і все. І ніхто не зворує ці е, грошики, піньонзики. А йдеш бити оцього варга. <laughs> І чому Максим цього варга? В тебе ось спірний варг, ти б оце його забрав і в тебе було б триста монет. А ці ще триста, і разом шістсот. Добре. А тим часом приходить Саурон. Починає тут якось бити. Тим часом підкріплення, ну, не, не лишає.
Не лишається шансів Саурону забрати грошики. А з цього боку вже є перша атака оцих привидів. Вони щось тут так пробігають, тут коцається ферма. Нічого собі, тут знов знесли. А що це в них світиться? Ну, сорі, ти ж зробив грейд на темні леза? Серйозно, а навіщо? Вони ж не допомагають пушити. Там лиш типу оджор від військ. Це ти витрачаєш купу гро-. Я колись так зіграв. Я колись так зіграв і відчув помилку цю. Бо, ну, витрачає, ну, загін стає дуже дорогий, а профіту з нього немає. Краще зробити два. Ось дивіться, коштує. А, п'ятдесят. Ну, окей. Окей. Бо я грав, коли коштував той грейд двісті п'ятдесят. Можливо, можливо, вже є е, профіт з цього моменту. В новому патчі трошки змінились ціни грейдів. Ну, відносно новому, що був. І тому змінились цінники на деякі речі. Так, бачимо, що вже гномів починає пушити Філсорі. Тут накопичив ще війська, тут Нуб спробував е- щось зробити, пішов в атаку, але ну, come on. Потрібно нормальну пачку зібрати, а не три загони. Це юніти не настільки... Бужа, не настільки сильні, типу, щоб о, протистояти таким. Тим паче з грейдами. Вони просто отжираються і все. З цього боку Максим е, забирає варгів, а Серант просто стоїть і дивиться, як це відбувається. Ну, відправив пару загонів в атаку разом з Шагратом Горбаком, ставиться смотровуха, щоб бачити, що тут будується, чи немає повозки, чи щось інше, якийсь білд. Так, і мінус варги з цього боку. Так, Філсорі продовжує душити е, Ігора. Тут, ну, взагалі якась вакханалія відбувається. Тут одна ферма мінус, друга ферма мінус. База майже вже не лишається побудов. Пробує Ігор відновити свою економіку, але, ну, треба розуміти, що кожна наступна атака буде сильніша. Потрібно накопичити е, досить ну, таку відчутну пачечку, поставити їх, е, розплітити, щоб вони, ну, не бігали всій толпою за привидами, а відстрілювали вже їх на початку бігу. Ось так.
І непогано було б зробити кавалерію. Мені здається, кавалерія затащила б. І кінні лучники. Кінні лучники — це взагалі, напевно, найкращий варіант. Проти цього зробити гамлінга і гамлінгом бігати, відстрілювати оці спроби пушити економіку ворогу. Знову така пачка чимала приходить на базу е- Нупса. Ладно. Я щось запаузився, е- відволікся від цього вайбу атаки духами. Так, тим часом тут гноми б'ються з Мордором. Більбо можна було трошки відправити вперед, щоб він потанкував якусь долю стріл цих лучників. Ох, як Бард непогано відкинув півпачки цих челіксів. Так, а тут тим часом пробується відмінитись лукарня, з якої будуються нові лучники. Ну, напевне, встигнуть лучники вийти, але все ж лікарня чи лукарня буде відмінена, ще й ворчан прижимається. Може, й не встигне. Я так розумію, і лучники не вийшли, і бабки потерялись за лучників. Ну, це, це, це тотальний тріндець. Це, щоб гном тут трошки винянчив. Ти Рохан? Ну, чого ти назад біжиш? Ну, що ти назад? Ну, Максим, ну що ти стоїш туди-сюди ходиш? Ну, поможи ти людині. Ти ж бач, як він мучиться тут. Він бореться за життя, ти борешся, я не знаю, за три цих, за три очки палантиру. Ну, come on. Чого вони не стріляють? Куди вони біжать в тебе? Максим, ну куди в тебе вони бігають? <laughs> Ой, це бред відбувається тут в тебе. Забув. Ой, робочий! Мінус робочий. І так робочих тут біда. Сажай на коня цього діда. Лучник Дреданський остався з Гендальфом охороняти свою базу і все, більш нема нічого. Це ж некромант допомагав душити Ігора, а Максим не хоче.
Добре, з цього боку вже бачимо був Торін. Вже з рунами схоже на те. Та, усі руни є, вже там мародерочка пішла. Рад хотів робочого вбити, половину залпів здав, далі думає, та хватить. Так, а з цього боку вже фортецю пробує ламати, Філсорі, що ти робиш? Пощади, дай пощади, не ламай. Не донось цього гравця, не донось. Тут кожен те, що третій тир був закинутий, а ну подивимось, так, третій тир в гномів здав. Філсорі, але цей третій тир якийсь посос, він бачимо, що, ну, трошки накоцав, так, але ну, come on, ми ж бачимо, що урону взагалі майже немає. Пофіг, пофіг на це все, бачимо, що грейди вже стріл відбуваються. Нічого собі. Та скиньте гроші. Скільки це? Тут показує гроші взагалі? Ні, на жаль, я не можу клацнути туди. Подивитись тільки, я так можу глянути. три тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, тисяча сімсот. Ну, те, тисяча сімсот, ну скинь. Хай побудує людина пару героїв. Навіщо тобі цей вогонь? Що тобі цей вогонь дасть? Ти й так вже... Ну, Саран так бачить, як використовувати хамула. Це як отой шахед. Ой, блядь. Я не знаю, що з вами. Тут вже орда оцих біжить привидів. Так, фортеця обудовується, Максим вже думає, ну його нафіг. То ще й мою фортецю загасять. І зробив Орі. Ой, на той. Є запитання, а навіщо ти його зробив? Ну навіщо ти його зробив? Ти що, недостатньо Торіна, недостатньо Баліна, Дваліна. Ну скиньте гроші своєму союзнику, ну боже мій. Он Ігор зразу тебе прибіг дефати, ну, Максим, не можна так грати, ну не можна так грати. Думай завжди наперед, чуть-чуть, от чуть-чуть. Я не хейчу, просто хочу, щоб ти мислив не тільки в одній плоскості, так сказати. Ну не тільки в одній.
Ось те Балін, прийди, дай ремонт. Це ж є ремонт, дай ремонт. Барт прибіг притул стріляти. Стріла є відпихнути? Ні, стріли немає. Але Балін. Є Балін, ось біжить. Далеко, але біжить. Я думаю, вже можна за білку. Дай ремонт, дай ремонт. Дай ремонт. Тим часом ти загрейдив фортецю. І кати ламають тобі фортецю. Висадка. Я не знаю. Я не знаю, що це за картка така. Один біжить братками під фортецю вбити Мері. Братки триста, Мері двісті. Втрачає братків. Навіщо ти туди біжиш? Ти не маєш що робити тими братками? Ні, побіжу за Мері. Такий важний Мері. Хамула туди відправив просто так. Ой, боже. Ігор там знесли йому все. Можна було, можна було зібрати гроші на цього. На героя-лучника кінного. І треба було це робити, він би задефав там призвані загони, не треба казарми, ну, можна відбиватись від того таким чином. За Рохан можна. Ну, хай, там важко в тебе було. Ілзорі одними духами бігав, все ламав, всю гру затащив на одних плечах. Максим, ну, просто. Ну як так? Ну, скинь, дивись, скинь гроші. Дай ремонт. Елементарний на фортецю. Там, постав там декілька загонів лучників своїх дейлівських, там, не знаю, там героя якогось постав, ну допоможи Ігорю. І ті привиди зразу побігли до тебе, Ігор трьома загонами, це все, що в нього було. Він зразу прийшов тобі допомагати. Ну і ти ж так роби. Ой, ти ж так роби. І кріпінг. Ото на старті кріпінг варгів тебе підкри... Ну, це... Муа, просто. Ладно. Аналітика закінчилась. Так, лайкос, підписка, коментар. Все, б б.